Квіток рясних яскраве розмаїття на кожен смак з любов'ю Бог створив, і осінь золоту, багряне листя, і на осінній бал тебе він запросив. Чи не для тебе в небі світить сонце, і місяць водить зірки на свої поля, озера, ліс й величні гори, і сніг, як діамант, виблискує здаля. Для тебе кольорові поєднання від справжнього стиліста. Придивись, ці форми, візерунки і моделі, і сірі хмари в серці поступово розійшлись. Краса природи нам дарує силу, захоплює людські серця, дивує нас і тугу розганяє поступово. Творець показує нам справжній майстер-клас. Хоч часом у душі звучить тривога і гора проблем росте щодня, не забувайте дякувати Богу за кольоровий світ і за своє життя. Буду вдячна, якщо поширите відео в соціальних мережах, підпишетесь і поставите вподобайку. З вами був канал Палітра Життя.